Щось добре. Добрий хлопчик взяв. Так, ну що, вітер дме. Такий гарний. Щас ми його тут форсируємо. Так, ну що, друзі, перший зійшов. Печаль біда. Тігровий горіх з робінредовським попапом. І я його вже в місцях почти завів. І він уже, я вже в камеру включив, друзі. І він отут ось в самому краю чуть-чуть зацепився, як дав, підпригнув, свічку, свічку зробив. Сазан. Я казав, що сазан — це така риба, вона бумна. Ну ладно, добре. Всі мріють зловити велику рибу. А як це зробити? Риболови не кожен розуміє. Дивляться много, які роблять помилок, які я робив на почальному етапі своєї карпової ловлі. Робив, друзі, помилки, тому що карпова ловля на диких водойм і на спортивних водойм вона дуже-дуже відрізняється. Бо на спортивному водоймі, друзі, там можна зловити все, що хочеш і на що захочеш. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Так, що сьогодні рибалка на сазана. Е, попитаюсь зловити якогось кабанчика. В тому році був на цьому водоймі, друзі, була, був у мене якийсь трофейний е, дикий карпуха, длинний він такий, хто каже, це короп, хто каже сазан, хто якось каже. Ну, я хочу сказати, що я приїхав за диким коропом, друзі. Е, три вудки, як завжди. Місцяк, друзі, водойма дуже-дуже заросла, тут все в траві, ніхто не косить, ніхто не приїжджає на цей водойм. Рибаків нікого нема на водоймі. Зараз розкажу по прикормці, по насадкам, там нема, нема, нема нічого цікавого, тому що е, цей рік я вже казав, що буду ловити на ті самі бойли, насадки, прикормки. У нас прикормка кукурудза, тігровий горіх. Е, з тігровим горіхом небагато я. Тут ось от дивіться, скільки, друзі, у мене тут кіл десять може тігровий горіх з кукурудзою. Сьогодні буду додав прикормку Лакі короп полуничка. Засипав я вдома. Я вже кажу, що я додаю жидкостя, як, як я тільки там зварив кукурудзу, тігровий горіх, і я додаю туди жидкостя. Сьогодні, друзі, будемо пробувати Лакі меласка, короп, полуничка. Так що, поведець чуть-чуть він мені крутанув. Вибив мені попап. Зараз поставлю комплекс Т сюди. Це дванадцять дванадцять міліметрів комплекс Т, попапіки динамітовські. Хтось питає, друзі, де купити? Друзі, я це посилання немає. Якщо є посилання десь у мене магазинів, я оставляю, але це, друзі, я в інтернеті. Забивайте, шукайте комплекс Т, динаміт. Шукайте самі, друзі, бо задаєте питання, де купити. Комплекс Т. У нас є силочки на меласку, посилання. Бачите, меласка працює як з комплексом Т. І клювання було у нас на Robin Red. Зараз я середню, середню вудку закину на... Подрізав я його так, от, бачите, друзі, подрізав. Ось, о, чуть отрізав. Тигровий горіх площадочку зробив. І все. Є. Що хочу відмітити, друзі, що чому зараз ловлю на комплекс Т, бо ви ж пам'ятаєте, ловив я на сісімуровську кислу грушу, але зараз вона стала друга, другий вкус, і там запах помінявся, щось вона слабенько стала на неї клювати. Так, все, є, оце така у нас насадочка, тигровий горіх з попапом. Зараз забрасую водою і будемо ждати наступне клювання ще. Може, ще щось клюне гарненьке. Багато вже років ловлю карпа. І в цьому році я дійшов до висновку, що коли я свої починав риболовлі, кормився мелкозерновими фракціями, було багато клювань кілушек, полторушек, двушек, але не було крупного, крупних рибок. Далі я почав кормитись кукурудзою, горохом. Почали появлятися у нас особі десь трьошки, інколи проскакували п'ятерки. Далі раз у год, як кажуть, палка стріляла, ловилася у нас десь восьмерка, десятка. Але, друзі, щоб це було постійно на риболовлях, ні. В тому році, наприкінці того року, друзі, друзі, перейшов я кормитись. Зараз я кормлюсь тигровий горіх кукурудза, ловлю на тигровий горіх і хочу відмітити те, що стало багато у нас риб, що якось менше трьошки вже і немає. І почали такі попадатися екземпляри шістерки, сімерки, восьмерки. Наприкінці того року, як ми почали кормитись Добавляти свою прикормку тигровий горіх. Насадка у нас. Тигровий горіх насадку я вже і раніше і, і експериментував. Але як почав додати ще в прикормку тигровий горіх, справа пішла намного-намного краще. Я зараз розумію, що якщо і кормитись, я раніше пробував бойлами кормитись. Ну, кормився я бойлами недорогих таких фірм. Англійськими не кормився, тому якось не заходило. Питався ловити на бойли, кормився там потрохи бойлами. Не було щось таких гарненьких крупних риб. А ось, друзі, на наших водоймах якось оцей тигровий горіх, він дуже-дуже, як кажуть, пішов. Пішов в справу і дуже мені вже подобається. І напевно, що, друзі, і в цьому році будемо ловити з тигровим горіхом і кормити з тигровим горіхом. Але ж тигровий горіх дорогой, я туди ложу, досипаю кукурудзу, немного тигрового горіха, і ми ловимо на тигровий горіх і кормимося тигровим горіхом. Що хочу відмітити, що клювань стало, коли ловите трофейного карпа, білого амура, клювань буде набагато менше, але це буде, як кажуть, велика риба. Тому, як кажуть, велику рибу, друзі, треба чекати. Колись хватає доби, колись дві, а десь на якійсь водоймах, друзі, я знаю, що карпятники сидять і по чотири доби. Так що тут ми, якщо хочемо зловити рибу, то должна бути якась терпячка. Тому що коли я починав карпову ловлю і, і ще починав знімати, ти вроді закинув там на бойли, кормлюся бойлами, чекаю якусь велику рибу, не завжди я її міг дочекатися. Але зараз, друзі, що я роблю? Я приїжджаю на водойм, забрасую вудки на коропа і йду ловити товстолоба, іду ловити карасика, другу дрібну рибу. Тому, як кажуть, вудки стоять, вони у мене не просять, у мене є час, щоб ловити товстолоба і другу рибу. По поводу ловлі на бойли, друзі. Пробував я ловити на бойли, кормився бойлами, але е, чомусь е, комерц... на комерційних водоймах це, я так розумію, марна справа, і треба довго чекати, а часу, друзі, більше доби, дві доби максимум, що ми ловимо на риболовлі. На бойли, може, треба рибу звати, дольше чекати, але, напевно, можна зловити крупнішу. Був я на спортивних водоймах, там е, на бойли карп, білий амур, він там, як кажуть, це для нього піща, і він там його на них дуже-дуже клює. На наших водоймах, на комерційних, друзі, де я не буваю, де можна рибу забирати, на бойли практично дивлюся, і мало ловлять, мало кормляться, а хто і ловить, да, є такі у нас професіонали, друзі, які кормляться бойлами дорогими, там, я знаю, динамітовськими, вони чекають там і за сезон Впіймати якогось одного трофея, там кіл на шістнадцять, на двадцять п'ять. Ну, вони цього чекають. Я поки що, що, друзі, до цього не дійшов. Оце тігровий горіх і ловля на тігровий горіх, горіх, я думаю, це саме такий оптимальний варіант для того, щоб ловити іменно велику рибу три плюс, п'ять плюс, десять плюс. Думаю, цього буде достатньо. Да і вудок, друзі, в цьому році, дивіться, я в тому році ловив на чотири вудки карпа, в цьому році на три. І я розумію так, що по трофейній риболовлі, якщо чекати, то, думаю, напевно, і двох би вудок було б достатньо. А ну, пишіть свою думку. Коли я ловив там кілушек, полторушек, двушек, тро-, трьошек, чому я ставив чотири вудки, друзі? Тому що там були насадки у мене там на кукурудзу, на горох, на якийсь попапік. І я ждав, на що ця дрібнота буде клювати. І тому було багатенько вудок. Зараз у мене три. В цьому році буду ловити тільки на три. Може, в наступному, не знаю ще, може навіть можна і перейти на дві вудки. Цього буде іменно для трофейної риболовлі буде достатньо. Я хочу сказати, що лучше, щоб е, у вас було дві вудки, навіть одна, але корм був, немає грошей, коли там тігровий горіх дорогий, друзі, то лучше кормити якусь одну точку, но качественно, тигровим горіхом, там кукурудзи, додати туди касельчик, і ще якусь там добавку. Но одну точку лучше, друзі, кормити, чим оце чотири, п'ять цих точок, шість, сім, хтось десять робить, та ну в баню. Конечно, якщо тягати дрібноту, то да. А якщо ви хочете зловити іменно трофейну рибку, то я думаю, що, напевне, і дві вудки буде достатньо. Клювання. Клювання. О, є. Є, друзі. О, добренько, не можу його з містяка здвинути. Дивіться, як вудку загнув. Не поняв, що він сів корч. Не може бути, щоб він сів корч.
Так, зараз потягну, вроді пішов. Да, пішов. Так тяжко я його з міста. Друзі, еле з міста здвинув. Так, таке, таке сразу, що якось, як зацеп. І вітер таке дме. Ну ладно, зараз потягнем, глянем, що там за кабанчик. Оце кабан. Ось, друзі, який кабан. Ого. Оце сазанюра. Оце дикий сазан, друзі. Так, зараз його треба приподняти. Оце сазанюра. Я його з місця еле зірвав. Оце сазан. Оце кабан, банда. Ну що, друзі, як кажуть, нагорода за терплячість. Ху, це кабанюра. Ху. Ух ти, кабанюра. Такого треба зважити. Оце сазанюра. Оце кабанюра. Оце сазан, оце дочекався. Нарешті. Фу. Ну цього кабана, друзі, треба зважити. Цього кабана на комплекс Т. Так, тут тігровий горіх комплекс Т. Комплекс Т вибив. Остався один тігровий горішек. Зараз ми його зважимо. Так, ну це, мабуть, кіл сім. Зараз зважимо цього кабана. Опа. Сім. Сім чотириста. Сім чотириста п'ятдесят. Сімерочка. Ну що, друзі, дивіться. Який кабанюра. Сімерка. Сім кілограмів. Дочекався я тебе. Сазана, друзі. Такий він мені дав коксу сразу. Еле його з місцяк здвинув. Потім, потім. Це другий у нас, другий перший був чуть менше, але я в місцяк не завів.
Ну що, друзі, що, думав, що буде клювання у нас. Е, був, думав, приїду на двоє суток, але піймав кабанчика. Ви, ви ж знаєте, що мені не треба риби багато. Я думаю, не буду залишатись на другі сутки. Зараз буду збиратись додому. Думаю, такий трофей супер. Може, ще щось клюне. Почекаємо. Але довго я тут уже на цьому водоймі не буду. В тому році я цей місцяк кормив. Може, тому мені довго не, заш... ну, не, не треба було чекати. Е, почекав я буквально пару годин, отримав перше клювання. Тільки закинув вудку опять середню. І опять я получив клювання. Першого потеряли, ну другого вже я, кажуть, боровся, вже готов був, вже матрас, зараз буду, думаю, буду плить. Ну, друзі, розвернув його, розвернув, завів оцей такий невеликий місяк, завів я його. Так, ну що, друзі, давайте быстренько підведемо підсумки. Стало хмарно, заходить на дощ, быстренько зараз збираємося, їдемо додому. Так, велику рибу зловити. По-перше, треба мати снарядження. Ну, думаю, якщо ви їдете на карпа, у кожного там є катухи, є міцні вудки, це, я думаю, у кожного є. По-друге, друзі, що тут важливо, це треба знати, що в водоймі є велика риба. Бо ви можете приїхати, ловити, ловити, а в водоймі, якщо її немає, то ви не зловите її, бо її нема. По-третє, насадка. Насадка должна бути трохи крупніша, щоб не, не, вас не турбувала дрібнота. А така, що я вам розповідав, що ми на каналі ловимо, це тігровий горіх, вона якась така середня, це не бойли і не дрібна насадка, менший карп, щоб вас не турбував, бо якщо буде турбувати дрібний карп, то крупненький, друзі, не клюне. Клюне, звісно, палка завжди, хто знає, стріляє раз в рік, але це таке. Четверте, друзі, щоб я відмітив, це корм. Корм, корму можна небагато, але він должен бути вкусніший, щоб він смакував. Корма должно, пускай цього буде і небагато, бо якщо ви кормите дрібного карпа, то там дуже багато треба корма, а тут треба, щоб корм був якийсь великий. В нашому випадку це тігровий горіх, він в точці залишається, дрібний карп його не їсть, а крупний карпуха пробує і тоді пробує нашу насадочку. Ну і по п'яте, друзі, що, що велику рибу треба чекати. Отут, знаєте, що приїжджають на водойм, закинув вудки, п'ять годин подождав, не клює. Починається міняти насадки, ставить, уменьшатися, ну щось ще думати. Тут, друзі, що велика риба, вона завжди зайде в точку, вона спочатку подивиться, що відбувається, подивиться за дрібним карпом, що він їсть, є для нього загроза якась.
Якщо загрози нема, друзі, то великий карп зайде і обов'язково, друзі, клюне. Ну, друзі, а на сьогодні все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на нашому каналі. Рибалим з задоволенням. Вподобайку. Пока, друзі. Пока-пока-пока.